Бежева, біла, ніжно-сіренька, сіра темна та чорна. І хочу розповісти вам більш про їхнє виконання. Вони виконані абсолютно всі однаково. І це повністю 100% ручна робота. Ось така ручка, ось така щільна коса. Вона тримає, бачите, форму. Вона вам не буде давити плече, коли ви її одягнете на плече. Вона не буде давити руку, якщо ви щось покладете достатньо важке. До прикладу, ноут чи ще щось. Тобто вона може бути на плече, може бути в руку. Вона не є довгою, але ще раз кажу, вона дуже зручна і